Доброго вечора. Програма «Погляд» стартує в прямому ефірі на П'ятому каналі. І наш гість сьогодні Володимир В'ятрович, голова Інституту національної пам'яті. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Чи можна вас привітати сьогодні?
Ну,
Спікер парламенту Парубій заявив про закінчення процесу декомунізації з назвами населених пунктів.
в першу чергу можна привітати парламент, тому що парламент своїм завданням, пов'язаним з декомунізацією, справився. Тобто, справді, всі ті населені пункти, які мали бути перейменовані парламентом, пере, перейменовані. Це тисяча дванадцять зараз населених пунктів, тобто в цьому цей етап фактично завершено. Але це не означає, що завершена декомунізація. Очевидно, що є ще частини, пов'язані з позбавлення символіки в топоніміці міст і сіл, яка ще продовжується і триває. Ну, справа в тому, що в Україні навіть не існує жодної якоїсь бази даних, де би були виписані всі назви вулиць, назви площі. Відповідно, ми знаємо про те, що, до прикладу, в обласних центрах перейменовано понад три з половиною тисячі топонімів. Здебільшого вже завершено, ну майже на дев'яносто дев'ять відсотків. До прикладу, лишилися окремі якісь вулиці, як, до прикладу, в Києві була вулиця Бульвар Лепса, який, слава Богу, вже стане бульваром Гавела. Тобто вже стане, тобто він отримав виразну більшість на громадських слухань.
Вже стане бульваром Гавела.
Мені здається, що це стало громадське обговорення, яке зібрало найбільшу кількість учасників, вже навіть переплюнули попереднього рекордсмена Степана Бандеру. От, тобто, в принципі, вже буде голосуватися. І по всіх обласних центрах ситуація майже така сама. По районних центрах, очевидно, трохи ситуація гірша. Чим нижче, тим ще гірше, по селах ще гірше, тому що ми просто навіть не маємо цієї інформації. Але поступово, потроху будемо отримувати інформацію, будемо працювати з головами обласних державних адміністрацій, які зараз є відповідальними за реалізацію цього закону. І таким чином, я переконаний, що цього року ми закінчимо декомунізацію в, в контексті цих всіх символічних речей, перейменування і так далі. Є вже, очевидно, деякі прецеденти судових позовів щодо і спроби повернути назад.
Давайте трішки згодом про, про спробу повернути назад і комунізувати нас топоніми.
Угу. Ну, є, є, є ще один аспект.
Скільки, скільки вулиць, скільки вулиць Леніна лишилося в Україні в маленьких населених пунктах?
От, от, от немає бази, не, просто немає бази, як, так, як, як таких, по яких ми, ми, ми би могли говорити, скільки залишилося.
За приблизні оцінки. Немає бази.
Так само є проблема з ще одним аспектом.
Я проїжджала по Київській області, я не пам'ятаю населені пункти, буквально ось тиждень тому бачила безліч вулиць Леніна, які поруч з вулицями Шевченка і перетинаються вулицями Шевченка.
Ну, як, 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 якщо ви, якщо ви орієнтувалися на таблички, то думаю, що це ще буде деякий час тривати, тому що таблички будуть поступово мінятися, навіть якщо вже юридичну назву змінено, це не означає, що зразу змінена табличка. Так само ще є, триватиме протягом цього року робота, пов'язана з усуненням з публічного простору пам'ятників, пов'язаних з тоталітарною добою. Станом на зараз в Україні демонтовано тисяча двісті двадцять чотири пам'ятники Леніна, залишилося десь п'ятсот-шістсот. Знову таки, я говорю десь, тому що, на жаль, немає жодних реєстрів і не було з радянських часів, які, в яких ми могли би подивитися, порівняти і сказати, що стільки то було пам'ятників, стільки то має бути демонтовано. Часто треба просто якимись польовими дослідженнями виявляти ті чи інші пам'ятники і, відповідно, перевіряти їх, чи вони мають бути демонтовані, чи не, не мають бути демонтовані. Але я теж переконаний, що до кінця цього року і цей етап буде перейдений. Ну і попереду, очевидно, найважливіше – декомунізація суспільної свідомості. Тобто це позбавлення цих всіх символів, якими ми зараз займаємося, це насправді тільки початок. Нам надзвичайно важливо, щоб суспільство зрозуміло, е, наскільки злочинним був цей тоталітарний режим, наскільки часом його практики досі живуть в нас. І ми повинні виховати певний імунітет до цього, щоб це ніколи не повторилося. Бо, на жаль, епоха коротенька, але страшна Януковича засвідчила, що ми можемо вернутися в страшне минуле.
Гаразд. Щодо оцих пам'ятників Леніну, яких знесли, чи є намір створити якийсь комуністичний заповідник?
Звичайно, звичайно, є, є в багатьох містах вже такі ініціативні групи, які хочеться створити.
І де він буде?
В Києві е, така ініціативна група працює разом з К М Д А, Міністерством культури і е, виставковим центром, який зараз знову називається В Д Н Х. Е, наша пропозиція, яка, ну, майже вже точно знайшла підтримку, власне, в цього підприємства, є, щоб це, власне, відбувалося на території колишньої виставки досягнень народного господарства. Ми вважаємо, що, власне, сама архітектура, все оточення цієї виставки досягнень народного господарства ідеально служить для, для, як рамка, як фон, якийсь бекграунд для такого роду тоталітарних скульптур.
А як взагалі перейменування самої, от ви згадали, не, не, не мала наміру про це запитувати, про В Д Н Х, повернення цієї радянської назви. Це якась контрреволюція в декомунізації.
Я, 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 чесно кажучи, я не думаю, ну, я не думаю, що В Д Н Х це, це підпадає під декомунізацію. Я якось не слідкував за тим і, відповідно, не можу якось це оцінити, тому що не розумію, що, що власне за цим мається. Хоча, якщо говорити з точки зору розміщення там можливого музею тоталітарного мистецтва, для нас це абсолютно годиться. Хай би воно і так і називалося, щоб воно, власне, виглядало як такий собі заповідник комуністичного минулого. Ну і нагадаю, що, очевидно, ще буде ще один найбільший, напевно, на всю країну заповідник комуністичного минулого, місто Прип'ять, де залишаються пам'ятники, де залишаються вулиці. І я думаю, що, що це має бути таким, власне, символічним місцем, яке буде показувати про те, яким був комунізм, і на прикладі одного з злочинів комунізму, яким стала Чорнобильська атомна електростанція.
Можливо, варто звести всі туди, всіх Ленінів з усієї України, Дзержинських, Косіорів.
Ну, насп... нас, наспра... Насправді, я думаю, що повинні вони бути і в якихось музеях на місцевому рівні, і в Києві, тому що це, це ті сторінки нашої історії, які ми не повинні виривати з свого минулого, які ми повинні пам'ятати як щось, що ніколи не повинно повторитися. Знову таки, нас часто звинувачують, що ми хочемо за... зафарбувати це минуле, що ми хочемо його вирвати, нічого подібного, але ми хочемо, щоб на це минуле ми дивилися через міцні грати історії. Це я завжди наводжу таку алюзію. Всім нам цікаво дивитися на якихось хижих звірів за умови, що вони або в клітках, або в вольєрах.
І так само і ці от пам'ятники тоталітарного минулого. Ми можемо їх вивчати, ми можемо на них дивитися, але тільки не тоді, коли вони на наших вулицях і площах і не формують свідомість суспільства.
Пане Володимире, сьогоднішнє перейменування Кіровограда в Кропивницький. Я знаю, що ви вболівали за цю назву. Е, в місцевої громади.
Я вболівав за, я вболівав за будь-яку назву, крім Кіровограда і Єлисаветграда.
Так, в місцевій громаді популярний був варіант Єлисаветграда, повернення до російського імперіалістичного минулого. Яким чином вдалося переламати цю ситуацію?
Дивіться, насправді, справді, одним з в Кіровограді з самого початку було зрозуміло, що буде доволі гаряча дискусія, тому що десь якраз рік тому, в червні минулого року, ми були на конференції, яка була присвячена перейменуванню цього міста, і там вже були дуже гарячі суперечки. Очевидно, що були люди, які хотіли перейменування, і, власне, це, це перейменування спочатку підтримує Інститут національної пам'яті на Інгульськ. Назва, яка найбільш історично адекватна, на нашу думку, пов'язана із місцевим топонімом з річкою, пов'язана з Інгульською паланкою війська Запорозького. Були ті, хто підтримували назву Кропивницький, зважаючи на те, що Марко Кропивницький один з символів справді цього міста. Були ті, хто підтримували назву Златопіль. Були ті, хто підтримували Єлисаветград. І саме за останніми справді була найбільша, скажімо, фінансова інформаційна підтримка. Мова йде про місцевий бізнес, мова йде, відверто кажучи, про Російську православну церкву, яка була одним потужним інструментом пропаганди саме, саме, ці, саме цієї назви. Відповідно, дискусії тривали доволі довго, але вони закінчилися тим, що Кіровоградська міська рада в кінці минулого року запропонувала сім назв. Не визначилася з одною назвою, запропонувала комітету з місцевого самоврядування сім назв, в яких був і Єлисаветград, і Інгульськ, і Кропивницький, і Златопіль. І, власне, з цих назв, скажімо, комітет обирав ту, яка, на думку депутатів Інституту національної пам'яті, є найбільш придатна і яка, очевидно, може отримати підтримку в парламенті. Спочатку такою назвою був Інгульськ. Прихильники Єлисаветграда, зважаючи на наявний, на наявний хороший інформаційний ресурс, провели дуже активну інформаційну кампанію, якою, по суті, дискредитували цю назву. Відповідно, постала потреба якоїсь нової назви, відповідно, знову таки, йдучи на зустріч, по суті, громаді міста, обрала назву Кропивницький, яка була серед тих семи назв, що були запропоновані. Почалася зараз зразу паралельна кампанія вже з дискредитації Кропивницького. Паралельно почали переконувати нас про те, що Єлисаветград нібито не має нічого спільного з імператрицею Єлизаветою, названою в честь Святої Єлизавети. Мені, мене як історика завжди...
Це так, як з Іллічівськом було свого часу.
Ну так, Ілі, Ілліч в честь Ілія, не, не, не в честь Ілліча. Так от я як історик задавав дуже про це питання. Якщо Єлисаветград названий в честь не імператриці, а Святої Єлизавети, чому за всі роки існування Єлисаветграда в цьому місті не було жодного храму Святої Єлизавети? Це ж мало би бути храмове свято Святої Єлизавети. Відповіді на це питання не було, отже, це було просто спроба якихось таких комбінацій. Далі запропонували вже навіть для того, щоб довести, що це місто не має нічого спільного з імператрицею, яка точно не була святою, назву Свято Єлизавети, яка, очевидно, знову-таки мала апелювати до цього ж російського імперського минулого. Всі ці постанови були зареєстровані і про Свято Єлизавети, і про Єлисаветград, і про Кропивницький. Комітет на одному з своїх засідань підтримав таки Кропивницький. І нагадаю, до речі, що Єлисаветград ставився, якщо не чотири, то п'ять разів в комітеті. Кожного разу отримував аж один голос підтримки. І врешті-решт сьогодні поставилися на голосування, власне, цей проект постанови, який фіксував назву Кропивницький. Слава Богу, його проголосували. Я переконаний, що назва сприйметься, абсолютно нормально сприйметься, тому що для багатьох мешканців цього міста Кропивницький вже є брендом, тобто це є людиною, яка асоціюється повністю, власне, з історією цього міста. Переконаний, що якихось великих потрясінь нікого це не викличе.
Сьогодні колишній голова Кіровоградської області за часів Януковича Сергій Ларін, колишній регіонал, заявив про намір оскаржувати цю назву. І, зокрема, я його процитую, що ми збираємо команду авторитетних юристів, будемо всіма юридичними засобами, зокрема через міжнародні суди, намагатися оскаржити це ганебне рішення. Ми виправимо історичну помилку і відстоїмо голос мешканців Кіровограда. Як ви оцінюєте таку перспективу?
Кожне, кожне рішення, кожне рішення, пов'язане з декомунізацією, постійно супроводжується коментарями з опозиційного блоку, що ми будемо це оскаржувати. Почалося з того, що минулого року подали в Конституційний суд на всі чотири закони з декомунізації і отримали відповідь, що всі вони відповідають чинній українській конституції, і продовжується те на локальному, на національному рівні якісь суди пов'язані з спробою повернути старі назви. Слава Богу, поки що жодного прецеденту, який би говорив про перемогу е, в цій зворотньої комунізації, немає, я переконаний, не буде. Я не бачу якихось підстав для того, щоб оскаржувати це рішення.
З горішніми плавнями історія вже... Там, там є крапка в цьому, вони і залишаться горішні.
Я вважаю, що крап... я вважаю, що крапка поставлена, я не бачу підстав для того, щоб е, цю назву е, міняти. Згідно закону по декомунізації, жодних підстав того немає. Є закон про географічні назви, е, теж е, він формулює якусь там низку причин, згідно яких воно могло би відбутися перейменування. Я не бачу, чи, чи є такі причини, які би спонукали зараз повернути, е, переназвати це місто. Більш того, ну, подивіться зараз на сайт колишньої Комсомольської міської ради, це вже тепер Горішньоплавнівська міська рада.
<laughs> Звикли люди.
Тобто процес іде, абсолютно.
Починають звикати.
Абсолютно. Я думаю, що не просто звикають, я думаю, що люди дуже швидко зрозуміють, що е, в цій назві є певний потенціал. Так вже сталося, що справді ця назва отримала несподівано і для нас, і для мешканців цього міста, і взагалі для, для українців несподівану інформаційну розкрутку. Це справді надзвичайний інформаційний капітал, який треба просто розумно використати для того, щоб місто отримало від цього якісь серйозні дивіденди. Не боротися з цією енергією, яку вони отримали, а навпаки осідлати її.
Гаразд. Ще одна менш приємна Історія, яка пов'язана з вашим інститутом також безпосередньо. В Польщі активізувалися антиукраїнські настрої. Польський Сенат Сейм має намір ухвалити рішення про визнання волинської трагедії геноцидом польського народу. Як так сталося, що такий відданий адвокат України Польща раптом стала ну, країною, яка говорить про те, що українці здійснили геноцид польського народу, вбили понад сто тисяч поляків на Волині.
Ну, слава Богу, не всі.
Деякі, дехто говорить про двісті тисяч, про п'ятсот тисяч говорять.
Дехто про, дехто і про п'ятсот тисяч говорить, так.
Так, я. Ну, а як так сталося, що...
Насправді, ну, насправді, слава Богу, не вся Польща так говорить. І е, я хочу нагадати, що нещодавно був лист за підписом трьох польських президентів, міністрів, прем'єр-міністрів, який витриманий абсолютно в дусі, єдино правильному дусі подолання такого роду історичних проблем. Вибачаємо і просимо вибачення. Це єдина нормальна формула, якою можна справді долати ті чи інші історичні проблеми щодо, щодо минулого. Ну, але, на жаль, цей голос здебільшого належить тим, хто є представниками колишньої польської влади. Серед тих, хто представляє теперішню владу, немає тих людей, які готові би проявити таку силу, політичну силу і розум.
Дивіться, справа в тім, що Польща дещо поправіла останнім часом, і останні вибори це яскраво засвідчили, і тенденція ця буде лише посилюватися.
Так.
Як так склалося, що польські право, праві раптом стали, ну, можна сказати, українофобами?
Дивна насправді ситуація, тому що польські праві дуже довго будували свою і внутрішню політичну мобілізацію свого електорату, і зовнішню політичну концепцію на тому, що російська загроза передбачає необхідність якогось єднання внутрішньопольського всього суспільства і єднання, зокрема, на вісі Балтійське море, Чорне море, тобто Балто-Чорноморський союз. Зараз, коли ця умовна загроза стала реальністю, зараз, коли вже загроза переросла в російську агресію на території України, ми прекрасно розуміємо, що вона не зупиниться на території України. Відповідно, зараз, коли створилися ідеальні умови для того, щоб почати поступово втілювати цю ідею Балто-Чорноморського союзу в життя, на жаль, більшість польських правих чомусь вважали, вважають за потрібним важливішим.
До речі, це ж ідея і Пілсудського, зокрема, Інтермаріум, так?
Абсолютно, абсолютно. Я, я переконаний, знаєте, що в Пілсудського теж було дуже багато жалів до українців, зважаючи на те, що він був свідком набагато ближчих подій війни по польсько-українського протистояння, тим не, тим не менше йому вистачило розуму сказати, що давайте ми відкладемо ці питання, давайте будемо говорити про співпрацю, зважаючи на цю загрозу, яка нависла перед нами. До речі, і учасники безпосередньо цього конфлікту в роки Другої світової війни, українські повстанські і польські повстанці теж, врешті-решт, сіли за стіл переговорів і навіть проводили спільні акції, до прикладу, як акція в Грубешеві тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Тобто їм вистачило розуму, їм вистачило сили переступити через ті ріки пролитої взаємної крові для того, щоб разом почати співпрацювати. Теперішнім політикам, теперішньому поколінню, ті, які, слава Богу, не дивилися один на одного через приціл автомату, чомусь бракує цієї відваги, чомусь бракує розуму для того, щоб зрозуміти, що історичні проблеми є між будь-якими сусідами, що давайте зараз залишимо історичні проблеми історикам, давайте будемо думати про теперішнє і про майбутнє. Тим паче, що ми прекрасно розуміємо, що Як тоді, в роки Другої світової війни, в результаті цього протистояння скористалася третя сила, і цією третьою силою був комуністичний Радянський Союз, зараз так само цим протистоянням, очевидно, може скористатися тільки Росія. Через це такий величезний інтерес російських мас-медіа до цієї дискусії. Напевно, російська історія настільки не цікавить зараз російські медіа, як польсько-український конфлікт.
Безумовно. До речі, цікава заява міністра оборони Польщі, який сказав, що насправді це Росія нацьковувала українських націоналістів проти поляків. Дивний поворот в цій історії.
Насправді, насправді не дивний, насправді, якщо ми говоримо навіть з точки зору історії, то цей кон... протистояння між українцями і поляками назрівало дуже довго. Очевидно, що було дуже багато різного роду історичних причин щодо того, але всюди воно переростало в безпосередньо вже в збройне протистояння, вже в війну між українцями і поляками. Тільки тоді, коли з'являвся цей третій чинник, і здебільшого цим третім чинником були чи то радянські партизани, чи то якісь спецпідрозділи ен ка ве де. Я переконаний, що їхня роль в запал розпалюванні там конфліктів була доволі великою.
Що може Україна зробити в цій ситуації? Жест Петра Порошенка, який взяв Надію Савченко і там Климпуш-Цинцадзе, і ще кількох українських високопосадовців, поклав квіти до пам'ятника жертвам волинської трагедії, чи то пак волинської різанини, як там на тому пам'ятнику написано. Він не був, скажімо, не набув широкого резонансу в польському суспільстві, в польських медіа і серед польських політиків.
На жаль, це, це, це не, не єдиний жест, жест, який виявився непомічений з польського, з українського боку до поляків.
Не єдиний.
Нагадаю, що була пропозиція українських депутатів до своїх польських колег з прийняття спільної заяви, е, яка би могла поставити політичну крапку довкола, довкола цих подій. Цю пропозицію відхилено, тобто її просто навіть не розглянули. Більш того, була пропозиція з боку колишніх президентів України і очільників церков щодо встановлення спільного дня пам'яті для вшанування польських і українських жертв. Теж це абсолютно відхилено. І поки що ми бачимо якийсь абсолютний...
Це означає, що градус напруги у польському суспільстві серед польських політиків він є високим.
Він є високим, але проблема, проблема навіть не тільки в тому, що, що він є високим серед польських політиків.
Що може запропонувати Україна?
Проблема в тому, що він вже вихлюпується поза межі політичного поля і, і переростає в якісь навіть побутові сутички. Я маю на увазі те, що оця постійна антиукраїнська істерія, яку підігрівають деякі польські сили, вилилася, до прикладу, в напад на українську хресну ходу в Перемишлі, на Укра... яка триває вже, напевно, кожного року поспіль, двадцять п'ять, двадцять п'ять років поспіль. Що цікаво, що ця хресна хода – це похід, зокрема, до могил тих українців, які захищали Польщу разом з, з поляками від большевиків в тисяча дев'ятсот двадцятому році. На цю хресну ходу вчинили напад, зокрема, побили одного чоловіка за червоно-чорну вишиванку, яку е, назвали бандерівською. Далі ми стали свідками того, що відмінено український фестиваль в Перемишлі. Далі стали свідками того, що гурт «От Вінта» не пустили на територію Польщі через те, що хлопці фотографувалися на фоні пам'ятника Степана Бандери. Тобто це абсолютно дивні, абсолютно неприпустимі речі, які говорять про те, е, які вже негативні наслідки має оце от загравання політиків історією, бажання політиків здобути дешеві дивіденди навколо страшної трагедії минулого.
Що може протиставити цьому Україна? Що ми можемо зробити в цій ситуації?
Я думаю, що все можливе від України, що можна було зробити, вже було зроблено. Ви вже згадували цей жест президента, я згадував про ті пропозиції заяв.
Але ж це ставить фактично крапку на історії там того ж Балто-Чорноморського або, або хрест на Балто-Чорноморського Союзу, який би міг стати альтернативою певною там Європейському Союзі, в якому там складні явища.
Я, я, я би не, я би не драматизував настільки, що це сталося. Я, я сподіваюся, що це не, все не, не, не настільки аж драматично, щоб ставити крапку на е, Балто-Чорноморському Союзі і так далі. Звичайно, що якщо дев'ятнадцятого липня буде прийнято резолюцію про геноцид, а геноцид передбачає виключно односторонню відповідальність українців і е, передбачає тільки те, що українці, що поляки були тільки жертвами, відповідно, і дає можливість приховувати ті злочини, які мали місце з польського боку. Очевидно, що це буде досить значний такий удар по польсько-українських стосунках, але в першу чергу в контексті, власне, цього примирення. Цим е, кроком е, сучасні польські політики значною мірою, можна сказати, перекреслять все те, що було напрацьовано за двадцять років політиками, громадськими діячами, представниками церков, починаючи від дев'яностих років. Е, робота велася дуже активна, важка робота е, по зближенню суспільств. Зараз е, таким кроком е, цю роботу можуть перекреслити. Очевидно, що вона зразу не відобразиться на е, якихось глибших політичних питаннях сьогодення. Але поступово, як ми бачимо, це вона може призвести до наростання якогось такого побутової ксенофобії по відношенню до українців, і вона вже, вона вже поступово наростає. Врешті-решт, ці антиукраїнські настрої почнуть відображатися на тому, що політики боятимуться говорити якісь проукраїнські заяви, боятимуться говорити про якісь необхідність союзу з українцями чи навіть допомоги для українців. Тобто, насправді, це може піти так далеко, але, по-перше, можна зупинити ще це, не прийнявши цієї абсолютно непродуманої резолюції дев'ятнадцятого липня. По-друге, можливо, все-таки навіть після того, якщо її буде прийнято, будуть якісь інші чіткі сигнали з боку польських політиків. До речі, поки що не почуто було в якогось чіткого голосу президента Анджея Дуди щодо, щодо, щодо цього польсько-українського порозуміння, чи радше непорозуміння, яке зараз наростає. А я нагадаю, що в дві тисячі восьмому році, коли була, власне, шістдесят п'яті роковини Волинської трагедії, черговий раз наростала такого роду дискусія і накалялися страсті. Це був дві тисячі восьмий рік, це було якраз напередодні теж чергового саміту НАТО, де Україні дали від коша. Це було напередодні російської агресії в Грузії. Леху Качинського вистачило і розуму, і політичної волі зупинити наростання цієї істерії, і жодних якихось таких непродуманих документів не було прийнято. Зараз, очевидно, бракує поки що в польському політикуму когось настільки відважного і розумного, щоб це зупинило. Але, можливо, він таки з'явиться.
То, можливо, не варто було називати Московський проспект проспектом Степана Бандери напередодні такого важливого голосу.
Не бачу в тому... Взагалі не бачу в цьому жодного зв'язку, насправді. По-перше, якщо говорити про Бандеру і польсько-український конфлікт сорок третього сорок четвертого років, я нагадаю, що Бандера в сорок третьому році сидів В таборі Заксенгаузен. Між іншим, сидів разом з керівником польського підпілля, підпілля Стефаном Ровецьким, і між іншим вони там між собою зуміли домовитися. І це така, знаєте, страшний урок історії, що українці і поляки вміють таки домовлятися, але, на жаль, в рамках концтабору німецького чи російського. Сподіваюся, що ми маємо засвоїти і не повторити цього, щоб, що нам не потрібен нашим політикам буде якийсь концтабір німець, німецький чи російський. Тобто Бандера насправді не має жодного стосунку до польсько-українського стосунку. По-друге, і це перейменування нічого не має до цих подій. Я нагадаю, що ініціатива була ще з весни, після цього тривало три місяці громадського обговорення, після цього воно закінчилося в кінці травня, після цього будь-який тиждень його могли поставити на голосування і поставили щойно цього разу. Більш того, ну, ми прекрасно знаємо, що в Польщі практично в кожному населеному пункті є топоніми, вулиці, площі, пов'язані з героями армії Крайової. Так і називаються, алея героїв армії Крайової і так далі. І очевидно, що для поляків вони герої, але разом з тим ми прекрасно розуміємо, що серед вояків армії Крайової були ті, хто чинили злочини проти цивільного українського населення, які просто вибивали, вирізали українське цивільне населення. Чи повинні ми е, формулювати якісь свої претензії до поляків? Я вважаю, ні. Ми повинні зрозуміти, що в нашій історії будуть певні події і певні особи, щодо яких у нас буде дуже різне ставлення.
Пане Володимире, дякую вам. Володимир В'ятрович, голова Інституту національної пам'яті, був гостем нашої програми. На цьому ставимо крапку. До зустрічі завтра і на все добре.